Безпека країни. Наскільки Україні вдалося наблизитися до європейських стандартів енергетиці? Чому при хорошому законодавстві такий низький рівень виконання законів в сфері енергетики?
Недавня енергетична криза, про яку ми говорили минулого тижня, знову витягнула на порядок денний влади ряд невирішених питань, які стосуються реформи енергетичної галузі. Енергетика завжди була ахілесовою п'ятою України протягом усіх років незалежності, і цим користали як місцеві олігархи, так і сусідня держава-агресор, для якої енергетика – це питання політичне, а не економічне. Після Революції Гідності український уряд і парламент серйозно взялися за реформи в енергетиці. Прогрес вітали міжнародні партнери та місцеві експерти. Водночас за останній рік чуємо критичні зауваження як від одних, так і від інших. Чи планує Кабмін заповнювати білі нормативні плями енергетичних політик та доопрацьовувати взяті на себе зобов'язання і по програмі уряду, і в рамках угоди про асоціацію? Про все це говоримо з заступницею міністра енергетики та вугільної промисловості Наталією Бойко. Вітаю, пані Наталію. Е, За, рівно за день до того, як у нас була оця чергова, але переможна енергетична криза, в Києві проходив великий енергетичний форум, і наші західні партнери всі в один голос говорили, що для того, щоб стати на шлях енергетичної незалежності, нам треба виконати угоду про асоціацію в частині енергетики. І е, ти є з профільним заступником міністра. От чесно, на скільки відсотків ми виконали свою домашню роботу в рамках угоди про асоціацію станом на сьогодні?
Дивись, якщо чесно, воно все відносно. Минулого року здійснювали моніторинг, він опублікований офіційно, енергетика в топі реформ. Якщо брати ту таблицю, за якою рахували власне виконання асоціації, ми виконали її минулого року на сімдесят один відсоток, що є на фоні інших реформ дуже високим показником. В чому є проблема? Проблема є в тому, що більшість реформ в енергетиці, вони не мають такого безпосереднього впливу на життя громадян на наступний день. Більше того, як правило, всі глобальні речі, наприклад, класно дуже, минулого року прийняли закон базовий про ринок електричної енергії. Що це означає? Це означає, що почався двохрічний перехідний, надзвичайно складний період до підготовки до запуску ринку. Тільки після того почнеться запуск ринку, і ми розуміємо, що ніхто не прокинеться в понеділок і ринок не почне працювати. Тобто ринок запрацює поступово, якщо ми будемо грамотно все робити, реформовувати наші підприємства, все приймати і так далі, через кілька років. І це складність того, як сприймаються реформи в енергетиці. З іншого боку, насправді для мене особисто надважливим стало те, що минулого року ми прийняли нову енергетичну стратегію.
Е, Знову ж таки, кажуть багато, це просто закріплення політики, наш вектор. Чому це важливо для мене? Перше, це перша енергетична стратегія, яка прийнята після революції, вона повністю євроінтеграційна. Ми вперше сказали, ми хочемо від'єднуватися від Росії, коли ми говоримо про наші енергомережі. Ми кажемо, що ми хочемо бути більш незалежними, ми говоримо про диверсифікацію постачання ресурсів енергетичних. Ми кажемо, що ми будемо нарощувати власний добуток і так далі, і так далі. Курс на енергоефективність, повний курс на енергетичну безпеку. Стратегія прийнята. Що ми робимо зараз? Ми працюємо над розробкою плану імплементації стратегії. Знову ж таки, необхідний процес, але який не дає впливу на життя громадян з понеділка.
Ну, дивися, а давай подивимося, от маємо коротку графіку, таку от банальну, просту.
Давай.
Маємо три ключових закони, які були прийняті після Революції Гідності.
Угу.
Закон про ринок газу, закон про незалежного енергетичного регулятора і закон, згадуваний вже тобою, про ринок електроенергії.
Угу. Угу. Про ринок електроенергії. Угу.
І от, е, от їхня імплементація, ну це, ну, кровавими слізьми плачуть як місцеві експерти, так і наші західні донори.
Угу. Е, не зовсім. Я е, розкажу чітко. По газу, справді, було зроблено дуже-дуже-дуже багато. По вторинному законодавстві і так далі. Зараз застрягли на чому? Всім відомо анбандлінг НАК «Нафтогазу». Так зване розділення.
Давай пояснимо нашим глядачам, що це за таке страшне слово і з чим його їдять, і чому такі політичні ігри навколо цього слова.
Ну, як каже, що у нас є величезний, чудовий монополіст «Нафтогаз», який володує, володіє дуже різними типами активності, і потрібно його розподіляти для того, щоб, наприклад, транзит у нас був відокремлений. Там, там є кілька різних видів, як це можна робити.
Видобуток окремо.
Дуже багато було дискусій спершу, що ми залишаємо на «Нафтогазу», що ми відділяємо. Фінальне рішення уряду було таким, що буде створено нове підприємство, так звані магістральні газопроводи, на яке будуть передані активи Трансгазу і яке буде новим так званим Т С О, тобто нашим транзитером і оператором нашої труби. Але було полі... ну, прийнято дуже сильне політичне рішення, я вважаю, що воно було правильне. Ми сказали, ми не будемо чіпати активи «Нафтогазу» до моменту винесення рішення Стокгольмського арбітражу, фінального рішення. От фінальне рішення, от тільки-тільки, ну так тільки-тільки.
Так уже ж... Угу.
І сьогодні, от, наприклад, я щойно повернулася з презентації, яка була в «Нафтогазі», де Клер, яка є головою наглядової ради, презентували дослідження їхніх консультантів щодо того, як вони бачать, власне, анбандлінг. Паралельно з тим є бачення уряду, і фінальне рішення все-таки буде за урядом.
Дивись, але ще закон про ринок газу передбачав наступну річ, що споживачі зможуть купувати газ на вільному ринку. І якщо в оптовому, в, в гуртовому, в промислових масштабах запрацювало, то не запрацювало на рівні споживачів.
Так. В промисловості воно вже запрацювало, так. Не запрацювало і поки не запрацює.
І коли запрацює?
Запрацює після того, як буде здійснено всю цю реформу, яка пов'язана з анбандлінгом. Більше того, якщо буде здійснено реформу на рівні постачальників газу облгазів. Плюс є дуже складна одна річ, над якою працює уряд вже не перший рік, це субсидії. І це болюча тема, яка гальмує багато речей, тому що всі розуміють, що потрібно реформовувати субсидіювання, монетизовувати його, але паралельно з цим це фактично така майже покрокова ювелірна робота, оскільки дуже делікатний процес. Ти повинен з одного боку і всіх, хто потребує справді субсидію, підтримку, залишити з підтримкою, але паралельно з тим система взаємозаліків, розрахунків, всього решти дуже складна. І це б'є, ну не те, щоб б'є, гальмує і реформу ринку газу, і реформу енергоефективності, і все решта. Але успіхи в цьому процесі теж є, і насправді я думаю, що від того, наскільки зараз уряд включиться і по анбандлінгу, і по субсидіях, і по всьому решта наповну, до кінця цього року буде зрозуміло, з оцим першим ми завершимо чи ні. По-другому ситуація наступна.
Ні, ні, давай, давай, от ще, ще про газ, ще про газ.
Окей, ще про газ, чудово.
Просто, е, дивися, варіант. Якщо би у нас був реальний ринок газу, то чи зміг би нас «Газпром» отак тупо шантажувати, понижаючи тиск, якби у нас цих продавців було кілька сотень,
Угу. Яка різниця? Труба одна.
так вони би закачали в свої сховища і тоді би нам продавали.
Які сховища? Ні, питання було в тому, що оскільки був дуже сильний мороз і впав тиск в трубі, то треба було розуміти, так ми за рахунок capacity системи, ми викачуємо чи ми транзитуємо. Тобто тут питання технічної спроможності системи, а вона є одна з найпотужніших в світі. Просто було технічно виконати різні задачі в один день. І, ну, тобто криза була перекрита буквально через один день, але на цей один день нам треба...
Тобто велика кількість газових трейдерів, якщо б вона у нас була фактично два тижні тому, вона б нас не врятувала від такого кидка.
Ну, якщо б швидко набудували якихось, не знаю, ел ен джі-терміналів, чогось так.
Так, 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 ну.
Ну, а які б? Нам Босфор все одно не буде і танкер. Ну, це довга політична дискусія.
Ага.
Але треба чітко дивитись на ринок, там, наприклад, сховищ, які зараз є, і чи потрібно будувати нові сховища в Україні? Ні. Є велике питання, чи зможемо ми використовувати всі ті, весь той потенціал сховищ, який в нас є зараз в майбутньому, після дев'ятнадцятого року. Тобто тут треба дивитись на ситуацію глобально, немає ніяких ілюзій. І коли ми говоримо про запуски ринків, я для себе завжди проводжу одну дуже чітку і просту паралель. Ти пам'ятаєш, як розвивався ринок мобільних операторів?
Так, звісно.
І от ми всі кажемо, клас, запуститься ринок електроенергії, ринок газу, і я такий прийду і виберу собі свій тариф, який мені найбільше буде подобатися, і я от буду за ним рухатися. Але я з того, що я згадую, перші кілька років було два тарифи, вони були практично ідентичні, і якби особливого вибору не було. І тільки коли пройшло певна кількість років, ну, Джус, Лайф, потім ще там хтось, якийсь Білайн, я пам'ятаю, хтось помирав, хтось з'являвся, але процес насправді не був навіть однорічним.
Тільки коли прийшов Лайф, який сказав, буде нуль в мережі, от тоді заворушилися всі інші.
І якщо з мобільними операторами, де це було реально щось нове, де треба було створювати з нуля, це зайняло стільки років, то скільки років це займе, коли ми говоримо вже про реформування, ну, складної інфраструктури, взаємозалік?
Окей, нескладна інфраструктура, національний регулятор – це всього-навсього кілька людей. І кажуть, що ідеальний у нас закон був прийнятий в шістнадцятому році, але Маємо таку досить проблемні ситуації, які вилазять з, з приводу на, на, національного регулятора ринку енергетики. До прикладу, остання історія з РАБ-тарифами.
Він... Ні, ну, це питання, раб-тариф – це складна дискусія, але воно похідне. В чому є проблема? Проблема в тому, що зараз немає, незал...
Ну, це, це симптом проблеми.
немає, незалеж...
РАБ-тариф – це симптом проблеми.
немає незалежного регулятора. Я була однією з тих, хто ще на попередній позиції боровся за прийняття закону про незалежний регулятор, коли була менеджером в Нацраді реформ. Я вважаю, що дійсно, ну, були певні компроміси, але в рамках політичних ігор компроміси справді були в допустимій площині. Ми прийняли добрий закон. Але пізніше почалася ця політична тонка гра з ротацією. І тут відзначились всі. Тобто всі, хто мали бути дотичні до цього процесу, пропустили всі можливі дедлайни. Комісія, яка відбирає членів, була сформована дуже пізно. Заявки лише от зараз, там буквально тиждень тому почали, завершили оброблятись, лише зараз почнуться співбесіди на нових членів регулятора. Що треба було для того, щоб регулятор став незалежним? А. Ротація, Б. Фінансова незалежність. Тобто, коли ми нарешті проведемо ротацію, коли буде забезпечено фінансова незалежність органу для того, щоб він міг повноцінно функціонувати, ми тоді зможемо говорити про їхні рішення. Тому що якщо у нас немає незалежності, то судити регулятор як незалежний і оцінювати його рішення як незалежного без забезпечення правової реалізації законопроекту, я не бачу сенсу. РАБ-тариф – непогана річ, в Європі працює, але питання ставки і так далі, і так далі.
Але у нас є якраз...
Тобто тут класична відповідь на питання, ну, як ми імплементовуємо хорошу ідею.
Як ми імплементовуємо закон про електроенергію? Тобто це історія поки добре, але Могеріні недавно казав, що у нас є двісті підзаконних актів, які...
Поки добре. <laughs> Є не... Поступово приймаються. Створено спеціальний координаційний центр під головуванням віце-прем'єра Кістіона. От завтра в дев'ятій тридцять буде засідати знову. Дуже чітко відстежується все, все максимально публічно публікується. Є справді багато актів, які має прийняти.
А це ок, що ну, от реальний ринок електроенергії запрацює в виборчий рік. Це взагалі можливо в дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Ми знову говоримо, ну, знову повертаємося до мобільних операторів. Що таке ринок запрацює? Тобто ти такий прокинешся вранці і скажеш, так, сьогодні я буду купляти енергію вітру. <laughs> Ну, напевно, за один день воно так не запрацює. Що повинно відбутися на цей момент? На цей момент повинно бути дійсно прийнято все законодавство. Компанії наші, які будуть мати нові функції, повинні бути реформовані. Дуже важливо, щоб на той момент компанії зрозуміли, який новий персонал їм потрібен, які нові контракти їм потрібні, щоб в них були фінансові механізми роботи в новому ринку. От тоді ми зможемо про це говорити. Тобто тут не лише уряд, але й компанії повинні зробити багато роботи.
І останнє моє питання якраз про анбандлінг.
Анбандлінг.
Та станом на сьогодні Міністерство енергетики мало би вже проводити переговори з тими, хто хотів би стати співвласником і управляти українською ге те ес?
Не Міністерство енергетики, а уряд під головуванням віце-прем'єра Кістіона. Справді були у нас консультації, поки не переговори з потенційними партнерами. Я була присутня.
Чи можемо ми їх називати уже? Хто це?
Я думаю, що поки що ні. Це відомі європейські оператори, там не так багато. Якщо так без назв компанія, скажімо, по країнах, то є словаки, поляки, італійці, плюс там французи, Нідерланди.
На яких умовах вони готові до нас заходити?
Дуже різні умови. І оскільки поки це не передконтрактні переговори, а консультації, то як це відбувається? Вони дійсно розказують нам, які потенційні шляхи співпраці вони бачать. Але що важливо для нас? Для нас важливо, щоб в кінцевому результаті той партнер, який зайде в Україну, він був здатний нам допомогти забезпечити збереження об'єму транзиту через Україну. Ось це насправді ключова ідея. Тобто, коли ми кажемо, що ми глобально боремося за те, щоб Україна була надійним транзитером, а ми це робимо, і минулий тиждень дуже багато показав, що ми надійний транзитер, на якого можна розраховувати, ми кажемо, коли мова йде про дев'ятнадцятий рік і новий контракт, ми готові взяти європейського партнера і прозоро працювати для того, щоб забезпечити додаткову е, там надійність для Європи.
Е, Дві дати, коли почнуться офіційні переговори, про які ми зможемо говорити в цій студії вже з іменами, прізвищами, назвами компаній, і коли е, планується вже підписання якихось офіційних контрактів.
У нас не так багато часу, все має вирішитись цього року точно, тому що якщо ми говоримо про новий контракт, який повинен буде діяти після дев'ятнадцятого року, то ми повинні чітко розуміти, що процес переговорів тристоронніх Європа, Україна, Газпром не буде швидким.
Е, дуже дякую е, тобі, Наталю. У нас в гостях була заступниця міністра енергетики з питань євроінтеграції Наталія.